Усім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Книжкова дилерка. І це чергове відео, де я не розповідаю про те, що я прочитала. Але ми будемо говорити про книжки і робимо ми це завдяки нашим захисникам і захисницям. Ми можемо купувати, читати, розповідати книги, ми можемо тішитися новинками від видавництв, видавці можуть займатися своєю улюбленою роботою, тому що бізнесом це зараз складно назвати. Тому ми, буктюбери, вирішили, що поки не переможемо, збираємо кошти для тих, хто зараз перебуває на фронті. Ми вже купили чимало важливих речей, передаємо у ГО «Валькірія». Якщо хочете долучитися, то в інфобоксі є посилання на картки, як це можна зробити. І пам'ятайте, що навіть маленька сума дуже-дуже важлива. Або заходьте на буктюб українською, нашу спільноту у Фейсбуці, і там є багато активностей, де можна придбати книгу і цим самим знову ж допомогти нашим захисникам та захисницям. А зараз я вам розповім про книги, які чекаю. Але насправді, поки я сіла знімати відео, частина з них вже вийшла, тому, можливо, поки я змонтую його, а вже й інші вийдуть. Принаймні, це ці томики, які я хочу побачити в себе на полицях, навіть не так на полицях, як я дуже щиро хочу їх прочитати. Отож, почнемо з новинки Наталії Матолінець «Всі мої ключі Гайя». Вона мала вийти трішки раніше, але ви ж розумієте, та активна фаза війни, ці скотиняки в нас на полях. Взагалі, я дивуюся, як видавці щось видають насправді, і дуже захоплююся цим, тому це ще одне фентезі, яке виходить у видавництві «Віват». Це не є продовження, це є цикл історій, в яких є Гесі, Академія Аматерасу і, власне, зараз будуть всі мої ключі Гайя. Вони будуть про головну героїню, яку ми зустрічаємо і в Академії Аматерасу, але дуже побіжно. Тепер вона стосуватиметься, власне, цієї Гаї, і я страшенно хочу просто поринути в добрий фантазійний світ, який пише Наталка Матолінець, тому що це той час, коли ти не скролиш стрічку, коли ти намагаєшся відвліктися від усього і просто проживаєш з героями той момент, який описаний в книзі, і те невеличке життя. Тому цю книгу страшенно чекаю, не замовляла собі поперед продажу, тому що хочу її з автографом авторки, тому вже замовлю, коли вона матиме їх на руках та розсилатиме. А наступна книга, якщо чесно, мене трішки здивувала, але я її для себе виділила, як мінімум, тому що якщо я зачепилася за неї, то, можливо, і вам буде цікаво. Це Ігор Мисляк «Завод», вийде. Це Ігор Мисляк «Завод». А, власне, на якомусь там закинутому заводі хтось щось виготовляє, все дуже таємничо, знаєте, в кращих традиціях, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. А, власне, люди вважають, що там буде прилад щастя, але що таке прилад щастя? Мені здається, що це дуже суб'єктивне поняття для кожного з нас. Ну, окей, для українців зараз щастя, в принципі, вимірювальне, дуже подібне, напевне, чи не вперше ціла нація має одну мрію і, ну, добре, дві. Перша – це наша перемога, друге, щоб Росія зникла з лиця землі. Ось. І тому, в принципі, до цього часу в людей були різні поняття щастя. Ось, відповідно, це буде книга, як нам каже анотація, про персональний вибір, про ілюзію, про взагалі, чи треба отримувати те, чого ти хочеш, в нашому випадку точно треба. Я не впевнена, що мені ця книга сподобається, але я завжди звертаю увагу на щось таке неординарне, що виходить на українському ринку, і, власне, ось така книга. До речі, вся добірка буде про сучасну українську літературу, про новинки, які виходять, власне, наших авторів. А ще одна книга вже є в продажі, більше того, я вже бачила її в топі книгарні є, не знаю, коли вони встигли, книга то ось ось з друку вийшла. Це Ірен Роздобудько «Неймовірна ода до радості». Книга буде про Олену Телігу, і це жінка, яка відіграла чималу роль в нашій історії, яка могла би досягти неймовірних висот в різних планах, але загинула у Бабиному Яру. Як, в принципі, і сотні українців, можливо, навіть тисячі українців, які не змогли продовжити життя, знову ж таки, через тих же росіян тільки багато років тому. Я думаю, вона зараз як ніколи актуальна буде. Я сподіваюся, що там є багато саме досліджень, а не тільки художньої видумки. В принципі, Ірен Роздобудько писала завжди добре, не завжди якісні тексти, але це вже дуже суб'єктивне моє враження, так? Ну, тобто має бути і розважальна література. А ось книгу про Олену Телігу я хочу почитати, попри те, що там жахлива обкладинка. <laughs> Ви можете це тут побачити. Я не знаю, чесно, якби я не гуглила і не дивилася, що там, і не знала взагалі, хто така Олена Теліга або що пише Ірен Роздобудько, я би пройшла повз і думала, що це, знаєте, видано десь... Добре. Зараз не час критикувати страшні обкладинки видавців, але вона страшна. Поїхали далі. Наступна книга – це Анастасія Піка «Остання справа журналістки Кроніної». І це прямо дуже дивна книга, тому що вона буде про журналістку Альону Кроніну, яка працювала на проросійські ЗМІ, але в якийсь момент зрозуміла, що ні, так не можна, і ось там переформатувалася, і, відповідно, в книзі нам говорять про те, що тут ми дізнаємося, що таке російська пропаганда, чому вона не змогла перемогти, чому все ж таки, попри порушення різних журналістських стандартів, попри те, що в нас страшні кошти вливалися, власне, у всяких там Медведчуків, його канали і т.д. і т.п., ми спромоглися на Революцію Гідності, і ми зараз не здали свої міста, і навіть ті міста, від яких ми не очікували, роблять страшенний супротив. Міста в окупації зараз розгортають великий партизанський рух, а це вже я від себе додаю. <laughs> Ось, але Оскільки я маю журналістську освіту, оскільки я маю відношення до комунікацій, чисто з точки зору, знаєте, можливо, взяти, почитати і щось покритикувати, я хотіла би. Не впевнена, що буду згодна, і не впевнена, що ця книга не написана тільки заради хайпу, це теж дуже суб'єктивне враження, ну, мені чогось так по анотації здалося, але принаймні подивитися, що це таке, не для своєї бібліотеки, а так прогортати по діагоналі і для себе з'ясувати, читати, не читати, дуже хочу, коли буде в книгарні, обов'язково подивлюся. Андрій Любка «Щось зі мною не так». В принципі, з Андрієм Любкою в мене все зрозуміло, так як і з Олександром Бойченко. Бачиш книгу, купуєш книгу. Неважливо, будеш ти її читати, не будеш ти її читати, буде вона в тебе довго і нудно стояти на полиці, але її все одно треба придбати. Тому, в принципі, я не маю що вам пояснити, чого я хочу цю книгу, але це збірка малої прози, ніби навіть сюжетної, ніби вона мала бути добра, світла, позитивна, але в Андрія щось пішло не так і щось не вийшло. В принципі, я так купила останню книгу Олександра Бойченка, де я теж думала, що він, як завжди, буде класний, іронічний і веселий, а там перші 3 чи 4 есеї про смерть, я її закрила і вирішила, що почитаю після перемоги, бо зараз я до такого не готова. Підозрюю, що, можливо, з цією книгою буде та ж сама історія, але, нагадую, видавців треба підтримувати, улюблених авторів треба підтримувати, <laughs> тому книгу обов'язково придбаю, поставлю на поличку, буде там чекати свого часу. Але це, звісно, був сарказм. Насправді, я дуже люблю стиль Андрія Любки, я страшенно люблю його тексти. Мені здається, що він, напевно, один з найсильніших авторів в Україні саме в малому жанрі. З його усіх книг, власне, в такому форматі, напевно, я найбільше люблю «Кімнату для печалі». І теж раджу, коли читати, з чогось починати, то з цієї книги, якщо ми говоримо про малі форми. Тому теж запрошую, купуйте, <laughs> підписуйте в автора. Я теж впевнена, що зараз йде передпродаж, але я впевнена, що він продаватиме в себе з автографами, тим більше, що Андрій зараз теж активно волонтерить, він купує, не знаю, поки я розкажу вам це відео, можливо, він купив ще один автомобіль, а поки я змонтую, то ще 5 завіз на передову, оскільки він дуже активний саме у цьому плані, тому як підтримку ще й його і творчої діяльності треба купляти книгу. А ще одна книга, по тому ж принципу, бачу книгу, купую книгу, не завжди подобається книга, це Ірена Карпа. І це книга «Тільки нікому про це не кажи». В ній буде головна героїня Марго, яка живе в Парижі, але пов'язана з Україною, і вона працює з психотерапевтом. В цей час в Україні з'являється якийсь месник, який вбиває там гвалтівників, корупціонерів і все таке. Сумбурна історія, там буде підніматися тема насильства в сім'ї, зґвалтування, булінгу. Я думаю, що це буде щось таке гостросоціальне, але все рівно в тому класному, легкому і іронічному стилі, в якому завжди пише Ірена Карпа. Мені теж дуже подобається в неї зараз фактично, напевно, це правозахисна більше робота. Вона активно працює з французьким телебаченням, вона виступає від імені України, вона пояснює французам, що не так, особливо коли їхня влада десь лажає і десь не так подає інформацію або пробує грати на стороні Росії. І, напевне, з перших же днів вона стала такою неймовірно просто медійно активною саме у плані захисту нас на фоні європейському і, в першу чергу, у Франції. Це ж буде художня книга, і думаю, що, знову ж, нагадую, своїх авторів треба підтримувати, як і своїх видавців. Наступна книга з розряду, знаєте, треба мати на полиці красиві книжки. Микола Ябченко «Коротка історія українського фемінізму». Вона вийде у видавництві видавництві, і це буде комікс. В мене вже є один комікс про фемінізм, і з цього ж видавництва, власне. Тут написано, що це дуже короткі курси, якщо ви вже в темі, то вам не дуже буде щось нове, хіба що якісь відсилки зрозумієте. В мене так було з попереднім, з Емою Антонюк, тобто для мене там не було багато якоїсь нової інформації чи незрозумілих історій, тобто що я так прочитала і зрозуміла, а, да, дійсно, це ж теж про фемінізм. Але мені дуже приємно, що в нашій країні видаються такі книги, вони видаються красиво, і їх можна потім подарувати і пояснювати людям, що з ними не так, коли вони до тебе так чи інше ставляться, чи ти потрапляєш в ту чи іншу ситуацію з ними. І остання книга, про яку я вам розповім, <laughs> вона буде найскладніша. Це Оксана Ковацька «Українська постколоніальність у текстах і контекстах». Вийшла у видавництві «Дискурсус». І це, в принципі, літературознавча проза. Авторка працює в Ягеллонському університеті, і вона досліджувала твори Василя Шкляра, Ліни Костенко, Тараса Прохаська, Олексія Чупи, Оксани Забужко. До речі, про Олексія Чупу мені буде дуже цікаво почитати, тому що він був, ну, тобто, напевно, він є, але він не видає зараз свої твори, хоча і 10 слів про вітчизну, і казки мого бомбосховища – це просто прекрасні речі. Це якраз про, от, власне, казки мого бомбосховища – це про те, як починалася наша війна, так, він сам з Донбасу, і про те, як вони ховалися, тобто ще 8 років тому, і це про сусідів, як вони наново знайомились, і кожна казка – це фактично історія однієї квартири, і саме жанрово цікаво написана, і книга прекрасна. Мені дуже шкода, що я зараз не бачу його, власне, у літпроцесі, І дуже цікаво, як науковиця розглядала його літературу і його вплив на літературу. Я думаю, що це нелегке читання, це як з Вірою Агеєвою, наприклад, але оскільки я цікавлюся розвитком сучасної української літератури, то хотіла би теж і більше читати літературознавчих досліджень на цю тему. Тож наразі в мене все. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то в мене є Patreon. Можете ставати моїм підписником і допомагати мені таким чином, або ставити вподобайки, коментувати відео, так його буде бачити більше людей. І якщо ви хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, то підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. Бувайте!